Тернопіль розпочав міжобласну акцію проти російської мови в Україні як другої національної. Висловити своє невдоволення такими намірами президента під стіни облдержадміністрації прийшли партії, які входять до місцевого осередку Комітету опору диктатурі.
Сьогодні ми бачимо, що владна верхівка ніби живе зовсім в іншому світі, в іншому вимірі. А українська нація, титульна нація, перебуває і сама нас на один на один залишилася з тими соціальними суспільними проблемами, які ми з вами щоденно поборюємо.
Намагання президента діючого вести двоязичіє в Україні є не чим іншим, як зрадою національних інтересів, є нічим, нічим іншим, як політичним хабарем Кремлю.
Чому за кусок пару тих мільярдів газу ми повинні продати кусок території, повинні продати мову, ідентичність? Ну це буде десятьом, ну сто людям добре буде, сорок шість мільйонів ж не буде добре. Чому так поступаємо? Чому ми на виборах оце продаємося, а потім запитуємося себе, тих, які будуть за нами, чому ми так довели країну до цього, що ми не поставили заслін? Та будьмо українцями, повстаньмо з колін.
У випадку підписання документів про державний або офіційний характер будь-якої другої мови пропонуємо розпочати рух «Україна без президента». А у випадку розгляду такого питання Верховної Ради, Радою України будемо ініціювати недовіру депутатам Верховної Ради України. Владним структурам не потрібно забувати про досвід інших країн. Терпіння людей не має меж. Слава Україні!
Я хотів би вам нагадати цитатою святого Павла до Коринтян. А тепер, як прийду я до вас, браття, і до вас говорити буду чужою мовою, то який вам пожиток зроблю, коли не поясню вам, чи то відкриттям, чи знанням, чи пророцтвом, чи наукою? В церкві волію п'ять слів зрозумілих сказати, щоб і інших навчити, аніж десять тисяч слів чужою. Я думаю, якби правителі читали бодай один абзац із Біблії, з Біблії, таке дурне до їхніх голів би не приходило про ті заяви.
Простий приклад. Побили депутатів в Верховній Раді стільчиками, старших людей, які просто свій протест. Який був резонанс? Ніякого. Ми і не знаємо, покарали, не покарали. Зараз в Обухові що робилося? Влада все заникає, все замулює, все затре. Перед нами дуже небезпечний ворог, і ми маємо це розуміти. Дуже дешево нам дісталася незалежність, безкровно, і ми її не цінували. У нас, може, залишився вже і останній шанс.
Тримаймося.
До протестуючих вийшов голова Тернопільської облради Олексій Кайда. Посадовець підтримав акцію і пообіцяв винести звернення опозиційних сил на засідання наступної сесії обласної ради, яке відбудеться двадцять сьомого березня.
Мова збережена нашими предками. Держава, за яку боролись сотні поколінь. Я розумію, чому зараз піднімається це питання. В черговий раз завдяки своїй недолугій соціальній політиці керівництво, так зване керівництво держави, намагається відволікти увагу суспільства.
Свій протест щодо надання російській статусу державної висловили і молодіжні осередки партій-членів КОДу. Хлопці та дівчата показали невелику сценку, закликаючи українців не мовчати на утиски державної влади.
Це пересічний українець, звичайний такий українець, як і у вас вдома є кожний друг, брат, родич, сусід. Таких мільйони. Саме такі мільйони українців, які не хочуть робити щось в Україні, не хочуть висловити свою позицію, свою громадянську позицію, позицію за українську мову, за українські традиції, за український звичай. Саме через те ми втрачаємо, ми втрачаємо це все. Він мав можливість сказати, що він проти української мови. Коли ще перший раз це питання піднімалося в дві тисячі четвертому році на виборах, він не говорив цього. В шостому, сьомому, зараз черговий раз це питання піднімається. І якщо ніхто не буде говорити, що він проти, що він українець, він живе на своїй Богом даній землі, живе на Україні, то ми втратимо цю державу.